Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож ПіДеМо разом до Пе Де Ем. Палац, як і Україна, і вся світова спільнота, входить у зиму. Зиму тривожну, неспокійну, зиму прагнень і сподівань. Палац прагне і сподівається, а разом із ним прагне і сподівається безліч палацівців, маленьких і дорослих, педагогів, вихованців зі стажем та вихованців нинішніх, а також їхніх батьків, бабусь, дідусів і всіх так чи інакше причетних та дотичних до спільного дому Рівненського міського палацу дітей та молоді. Прагнуть, сподіваються і активно інтегруються у місто, державу, Європу, світ. Тому про інтеграцію навзаєм, наразі європейську. Щойно з чеської Праги з міжнародної науково-практичної конференції «Неформальна освіта. Акцент на залучення та включення молоді» та Генеральної асамблеї Є Й Сі повернулася палацівська делегація. Учасники конференції ознайомлювалися зі станом та досвідом неформальної освіти в Європі. Досвід Рівненського палацу визнали найактуальнішим, а представники Грузії, Латвії та Болгарії запропонували Пе Де Ем участь у спільних проєктах. На Генеральній асамблеї Є Й Сі неодноразово відзначалась активна діяльність палацу щодо реалізації міжнародних проєктів, організації міжнародного форуму позашкільників і засідання президії Є Й Сі, участь у розробці інформаційного контенту організації. Новим президентом Європейської асоціації установ неформальної освіти дітей та молоді став представник Словаччини Вільям Міхалович. Наш директор Ірина Парушевська була обрана головою ревізійної комісії Є Й Сі на третю каденцію поспіль. А палац отримав ексклюзивне запрошення на участь у Європейському молодіжному форумі, що відбуватиметься в грудні у Страсбурзі. Вітаємо! І продовжуємо. Про взаємопроникнення, Європу і палац. Конкретно про палацівську дружбу. Вона традиційно рулить у Польщі. Там на запрошення головної управи Союзу українців Підляшшя дружба дружила з двадцять третім фестивалем української культури «Підляська осінь дві тисячі чотирнадцять». Чотири дні дружбівці концертували у Більську-Підляському, Білостоці, Гайнівцях та Сім'ятичах. Виступали не лише на професійних сценах, а й у школах, спортзалах та спортивних комплексах, які могли вмістити усіх охочих подивитися та подивуватися. А діти, як завжди, відпрацьовували по повній, відчуваючи зацікавленість та вдячність української громади.
А повернувшись додому і трохи перепочивши, дружба на запрошення давніх друзів греко-католицької місії у містечко Милосердя Святого Миколая Івано-Франківську привезла сольний концерт відзначити десятиріччя містечка. Майже півсотні учасників ансамблю трьома концертними складами виступали в переповненій залі обласної філармонії. п'ятнадцять сольних номерів, здебільшого з волинсько-поліського репертуару. І традиційно гопак. Байдужих у залі не залишилося. На цьому сольному благодійному концерті дружба зібрала понад двадцять п'ять тисяч гривень, які передала на розвиток містечка Милосердя. Саме там вихованці ансамблю давали ще й невеликі імпровізовані концерти для дітей, котрі не змогли прийти до філармонії. Концерти і подарунки дітям від дружби. А незадовго по тому дружба з середнім та старшим складом рванула до Києва на фінальний тур найпрестижнішого конкурсу в Україні – четвертого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. Фіналили пафосно на сцені консерваторії імені Чайковського. А на гала-концерті переможців в оперному театрі дружбівці дізналися, що посіли третє місце у номінації «Художні колективи дітей віком до шістнадцяти років». Журі з шістнадцяти провідних режисерів, музикантів, корифеїв хореографії зі всієї України на чолі з героєм України Мирославом Вантухом особливо відзначило сюжетність хореографічних композицій, колоритність костюмів, а найбільш належну професійну підготовку та акторську майстерність. Отож, вітаємо! І продовжуємо. Про палац, взаємопроникнення та автентику, себто традиції. Традиційно у Пе Де Ем традиціями займається, крім усього палацу, звісно, етнокультурний центр «Веснянка». І цьогоріч веснянки започаткували нову традицію для палацу та Рівного, продовживши її для України в цілому лірницькою покровою.
Рівненсько-волинська оця традиція, поліська, була одно, од, одною з найпотужніших традицій в Україні. Ми не маємо права це хоронити в землю. Ми маємо це продовжувати, а продовжувати можна, на жаль, тепер вже тільки на науково-виконавському, на так званому реконструктивному рівні. Є велика перспектива в тому для України, для української культури, і велика перспектива для Рівного, оскільки тут така елітарна молодь і, і елітарна культурна інтелігенція росте.
Лірникували скрізь, і в центрі міста, і поблизу храмів можна було побачити вуличних музикантів з минулого. Власне, саме так століття тому й працювали лірники, збираючи пожертви із перехожих. Щоправда, тоді це були переважно сліпі музиканти. А сучасні лірники – це скорше реконструктори історичної музики. Вони збираються на неформальні об'єднання, як то Львівський лірницький цех, Київський кобзарський цех, обмінюються досвідом та інструментами. І лірникують. Наразі збираючи пожертви не собі, українській армії.
Ой, звершники же, тумати Боже, правди не відати.
А незадовго по тому палац разом із етнокультурним центром прийняв ще одних гостей. Цього разу спільних із кафедрою музичного фольклору Рівненського гуманітарного університету та консульством польським. Першу наукову конференцію «Народна музика Волині та Полісся. Проблеми дослідження і популяризації».
Якби проводилися такі заходи, які от сьогодні ми бачимо, і якби така творча е, діяльність існувала от на східній частині України, то того, що там відбувається, би не сталося. Відсутність того хорошого етнічного духовного підґрунтя, воно стало причиною, напевно, тих от соціальних, етнічних конфліктів і, власне, тих конфліктів, які ми маємо в сьогоднішній день. Тому це, що ми робимо, я сподіваюся, що воно закладе цю хорошу платформу, яка не дасть можливості от людям послабнути духом і комусь, якомусь, знаєте, чужинцю зайти на нашу територію і диктувати якісь свої певні умови.
До палацу завітали понад тридцять досвідчених та молодих науковців із Києва, Львова, Харкова, Житомира, Хмельницького та самого Рівного. А по скайпу разом із ними доповідалися фольклористи з Польщі та Америки. Аналізувався музичний фольклор Рівненщини та навколишніх територій. Обговорювалися нагальні питання, пов'язані з успадкуванням народно-пісенної традиції у навчальних закладах.
Рівному дуже повезло. Рівне якраз притягує до себе багато оцього фольклорного матеріалу і тих сил, і тих побажань, і тих здійснень, які саме цьому сприяють. Фольклор – це культурне дитинство людства. І тому діти, коли займаються фольклорною культурою, вони не тільки збуджують свою пасивну пам'ять, пам'ять поколінь, а вони ще і граються, вони ще й творять, творять в сучасності і таким чином творять своє майбуття.
Весняночка, веснянка, сільська музика, які е, вищих похвал е, достойні. Тут дійсно творчість, дійсно професіоналізм і навіть з, з музикознавчої точки зору. І тому е, я дуже щасливий за тих дітей, які тут навчаються, ходять, які горять тим. І ми бачимо оце їхнє горіння, ми бачимо в їх виступах, в їх піснях, в їх танцях, в їхньому вигляді. Тобто, ну, мені здається, що е, цей напрямок саме в такому плані, в, в тому методичному розрізі, який, який тут існує, він має стати досвідом для всієї України.
Результат для України вагомий. Вагомим він був і для Пе Де Ем. Фольклористи настільки перейнялися доробками Е К Ц, що звернуться до профільних міністерств із проханням підтримати вагомі напрацювання етнокультурного центру Пе Де Ем та використати їх цінний досвід в інших аналогічних організаціях і установах у межах всієї України. Але палац – організм аж надто гостинний, як і всі, хто в ньому. Тому палацівські веснянки на двох автентичних гостинах не заспокоїлись і вже осібно запрезентували шанувальникам традиційної народної культури краю новий творчий проект етнокультурного центру «Пісні бурштинового шляху».
На гостину запросили вельми автентичних сільських виконавців – бабусьок із села Радижеве Володимирецького району та інструментальний дует скрипку Віктора Ковальчука та бубон Варвари Ковальчук із Володимирця. Бабусі, окрім іншого, презентували найстарішу колядку Рівненщини.
Кожне сільце має своє слівце. Так от і колядочка, і щедрівочка, вона народжена в кожному селі, вона має свою специфіку, тому що в ній використовується безпосередньо діалект того села. А поліські села, як ми вже знаємо, кожне село відрізняється діалектом, десь вимова не така, десь слово не таке. А разом з тим і настрій колядці передається в кожного свій.
За новенькими, там гора Семен, Семеницею, святий вечор Семеницею. Горіте, синки, полей долинки, святий вечор, полей долинки.
Звітували про останні експедиції етнокультурного центру Рівненського Пе Де Ем у Володимирецький район, переглядали фотовиставку та етнофільми. Власне, презентували диски пісень бурштинового шляху, колядки та щедрівки Рівненського Полісся та «Котілася бочечка дубовая». Співали, грали, а ще разом із сільською музикою розучували автентичні колядки та танцювали польки, ойру та печене порося. Сподіваємося, що відтепер завдяки пісням бурштинового шляху кожен бажаючий зможе глибше пізнати народну культуру поліщуків, продовживши знайомство із справжніми перлинами старовинної сільської музики українців. У всіх цих трьох палацівських етнографічно-фольклорно-автентичних проєктах брав участь і рівненський лірник Андрій Ляшук, котрий, окрім лірникування, ще й співає у сільській музиці та активно долучається разом зі своєю лірою до акустичних концертів «От вінта». Отож про них. Хлопці знову поїхали на війну, на Донбас. Знову повезли воякам гітари, теплі речі, книжки, журавлівську карикадурку та себе, свої пісні, котрі там вже знають на пам'ять, і співають разом із «От вінта».
Мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
А Пе Де Ем нарешті дочекався карикадурки. По приїзду із зони АТО Юрко Журавель виставив вже відомі всій Україні та всій українській і не лише діаспорі малюнки у рідному палаці. Карикадурка змінила експозицію «Боді Соло, Боді Соул», першу персональну фотовиставку хореографа-фотохудожника, художнього керівника Лайту Олени Дудчук. Вона, фотовиставка, інтегрувалась до галереї «Євроарт». Відтепер євроартиться. Фото вперше, фото хореографа вперше, фото палацівської випускниці і педагога вперше. А щоб знали.
А ми продовжуємо про палац, взаємопроникнення та гостей, бо гостинність палацу достоту не знає меж. І вчергове, всьоме, разом із клубом східного танцю «Орхідея» палац зібрав на традиційний турнір з «Орієнталь» Української федерації сучасного танцю «Захаріт дві тисячі чотирнадцять» майже двісті юних танцівниць із Західної України.
З кожним роком танець «Орієнталь» розвивається. Багато нових номінацій кожного року появляється на цих змаганнях. Рівень регіону, західного регіону на цих змаганнях дуже виріс. Порівняно з минулим роком кількість учасників збільшується. От, судді оцінюють кваліфіковані, професійні, всі в колишньому танцюристи. От, е, можу відзначити те, що маленькі діти, це категорія діти до одинадцяти років, дуже стрімко виростають. Тобто готується більше е, покоління нових дітей, більш професійних танцюристів вже змалку.
Жінка стає жіночною, і все, що відбувається, це дуже гарні рухи в цьому танці, і все, все подобається. Найцікавіше танцювати з іншими, з якими ти ще ніколи не танцював. Було цікаво подивитися на них і з ними позмагатися.
Танець живота танцювали і маляточко віком двох з половиною рочків, що, безперечно, вперше вийшла на сцену, і маститі чемпіонки України та Європи, судді міжнародного класу Мар'яна Савицька та Есфір Персіан, що не просто брали участь у суддівсько-тренерському конгресі, проводили майстер-класи та оцінювали майстерність дівчаток, а й самі танцювали тут же, на цій же сцені. А Тарас Мозоль імпровізував їм на таблі. А палац незабаром знову зустрічатиме гостей, своїх випускників, нинішніх вихованців, усіх тих, хто принаймні на кілька років, а то й назавжди, пов'язав своє життя з естрадною піснею та джазом. Зустрічатиме на святкування тридцятип'ятирічного ювілею найстаршого в Рівному естрадного колективу – ансамблю «Меридіан». Але про це у наступній програмі. А ми продовжуємо про палац і пам'ять. Разом із усією Україною палац запалив свічку пам'яті жертв Голодомором. Пам'ятаємо. І щоб не повторилась трагедія, пам'ятаємо й про тих, кому можемо допомогти. Допомогти, щоб жили. І турбуємось про них. Тож про палац, взаємопроникнення, традиції та турботу. За півгодини до зими Пе Де Ем разом із екоцентром палацу традиційно провів міжшкільний двадцять сім команд, конкурс «Пташиний ярмарок», конкурс годівничок для птахів, що зимують у місті.
Ми завжди з дідусем робили годівнички, вішали біля нашого під'їзду і насипали туди насіння або хліб.
Такий конкурс дає можливість дітям проявити і турботу про птахів, показати свої творчі здібності. Ми залучаємо дітей до виготовлення годівниць і потім розвішування їх не тільки в приватному секторі, в будинках, де є невеличкі садочки, а ці годівниці можна і облаштовувати і на балконах, і на вікні. Важливо не просто облаштувати годівницю, повісити, а важливо кожного дня сипати корм для птахів.
Треба піклуватися про природу, тому що може не бути потім.
Пінгвін.
Це турбота, турбота про менших і безпомічних, така ж, як і про ближніх і далеких. Це милосердя, доброчинність, допомога тим, хто її потребує. Хтось допомагає птахам, хтось безпритульним тваринкам, а хтось солдатам. На сьогодні нашим бійцям допомагають хто як може і хто чим може. Хтось допомагає грошима, хтось працює волонтером. А палац вирішив допомагати не лише тим, хто на передовій, а й тим, хто злою волею долі опинився далеко від рідної домівки. Біженцям із зони АТО, вірніше їхнім дітям, та всім постраждалим у військовому конфлікті на сході України. Ще в жовтні стартувала безстрокова благодійна акція «Ми разом». Щонеділі палац проводить благодійні заходи, метою яких є не лише збір коштів на потреби українських військових та вимушених переселенців, а й їх моральна підтримка. На допомогу працює, саме працює, увесь палац. Працівники, вихованці та партнери палацу, волонтери, усі, хто відчуває у тому потребу. Флешмоби, перформанси, квік-пік, майстер-класи, конкурси, благодійні концерти, виступи художніх колективів, ігрові програми, аукціони, збір вторинної сировини та сезонного одягу. Наразі «Ми разом» перемістилася в екватор. Платформа пересуватиметься містом, охоплюючи все більше і більше людей. Результат серйозний. Шість акцій зібрали загалом майже сім тисяч гривень і витрачено їх на реальні справи. Кожна гривня, зароблена дітьми, це реальна допомога країні. Діти абсолютно добровільно працюють задля допомоги тим, хто її потребує, вкладаючи в цю допомогу власний ресурс. А палац всіляко сприяє цьому. Діти вчаться добру, і лише добро допоможе їм здолати виклики непростого сьогодення. І, напевно, врятує світ. І ще про добро на Різдво, вірніше, до Різдва. До старту акції «Добро на Різдво» лишилось зовсім трошки, бо незабаром гостини Святого Миколая та різдвяно-новорічні свята. Ви хочете, щоб вони запам'яталися? Тоді не гайтеся, мерщій до Палацу дітей та молоді замовляти та резервувати квиточки на миколаївські та новорічні ранки. дев'ятнадцятого грудня на День Святого Миколая та з двадцять третього до двадцять сьомого грудня двічі на день палац гостинно причиняє двері в казку усім бажаючим опинитися у ній. За телефоном двадцять шість п'ятдесят сім сорок три вже приймаються групові та індивідуальні замовлення на вистави та ігрові шоу. Не баріться, Святий Миколай з янголятами, Дід Мороз із Снігуренькою, казкові герої та блискуча феєрія чекають саме на вас.
Ось так Рівненський міський палац дітей та молоді увійшов у зиму. Зиму свого сімдесятип'ятирічного ювілею. Зиму неспокою, зиму тривоги. І разом із Україною сподівається на мир, на мирний рік, мирне майбутнє. Ми дякуємо всім, хто з нами, хто з палацом, хто з Україною. Особливо ж нині, у такий тривожний час. Ми разом, ми йдемо до перемог і лише разом переможемо. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Це палац. Ну що, підемо разом до П Д М? Наступного разу дивіться, як Меридіан ювілей відзначав, як Миколай палац відвідував, як палац до ювілею готувався. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад сімдесят років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.